Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу подивитись на найближчий період Київ, Білу Церкву, Бровари, Бориспіль. Що чекає, що буде, подивимось плани Києва щодо контрнаступу, подивимось плани Саудівської Аравії щодо мирних перемовин, що то взагалі таке. Тому що у нас в новинах дуже так цікаво анонсують. Вони ж люблять писати такі, знаєте, багатозначні заголовки. А що за ним стоїть, ото цікаво. Не забувайте підписуватись, давайте дивитись. Так, Київ. Найближчий період. Ну, Київ, то маг, ми знаємо. Хто зі мною давно, той знає, що ми завжди випадаємо. Центральна наша влада в протистоянні. Ми маг, а ворог то диявол. Києву, у Києва багато планів. І вони, знаєте, вони будуть реалізовані, але є такі підступні моменти, ситуації, не без проблем. Влада втомилась, знаєте, наша влада дуже сильно втомилась. Я зараз не про депутатів, давайте не будемо. Давайте будемо саме про тих людей, які працюють. Ну і про депутатів, які працюють. Втомилися, тому що здається, що весь світ проти нас, що от ніяк ми вже не продавимо, нічого не змінимо. Якась, якась тристороння знову угода, три країни. І ми ходимо, це вже не перший раз випадає, ми ходимо і просимо, допоможіть, захистіть від диявола. От він вийшов. Руйнувань багато, все, я зрозуміла. Руйнування продовжуються. Багато, вже важко, вже не розуміємо, як це відбудовувати. Ну, може, як розуміємо, але масштаби, коли обдумує влада, то моторошно стає. Що це буде за протистояння? Будуть пропозиції миру. Будуть.
Ви знаєте, не просто так, от оті розмови про мир, тому що ворог вже свої якісь пропозиції не нам, не напряму, іншим країнам озвучив. Ну просто так вони швендіють туди-сюди. Хтось дуже хитрий, дві лиси, знаєте. Ну, побачимо по новинах, хто буде хитро-хитро посміхатися на цих зустрічах і лукаво, знаєте. Питання ресурсів. Питання ресурсів. Зараз будемо уточнювати, тому що то, що я бачу, то взагалі нам не цікаво. Нам як будуть казати, пішли там, пішли, поїхали з нами, там перемовини щодо миру. А ми будемо казати, куди пішли, у мене війна тут на порозі, вона вже в дім зайшла, ця війна. Ну, мої хороші, ви там розмовляєте, в мене люди гинуть. Розумієте, які реалії? Ну от, ну отак. Що то за мирні перемовини? Саудівська Аравія, навіщо то їй? Навіщо то їй? Ну, тому що ми закриті зараз. Ми зараз закриті щодо перемов. Ми не хочемо, ми хочемо битися і правильно робимо, <clears throat> але до нас хочуть достукатись і все це завершити. Лукавство йде, хитрість. Знаєте, який буде шантаж? Ти хочеш перемогти чи ти хочеш мир? І оце питання, мабуть, треба було б задати питання населенню, да? Чомусь країни інші думають, що ми тягаємось тут на своїй території з ворогом. Ні. Ну це ж не так. Ми вижива-, виживаємо, щоб жити достойно. Що будуть за перемовини Саудівська Аравія? Нас будуть чомусь сварити і казати, ідіть, давайте мир, він можливий. Знову тристороння якась угода. Ну, я не знаю як, я озвучу те, що бачу. Нам будуть якісь бонуси, гроші пропонувати. Можливо, на відбудову. Ну, ми ж розуміємо, що якщо ми зараз щось підпишемо, то ми ж репарації не отримаємо. А нам будуть обіцяти кошти з інших джерел. Ну, за ам-, омана, замануха, знаєте? Пусті надії. Ну, це замануха. А наша реакція на ініціативу Саудівської Аравії. Ні-ні-ні, я так не хочу. Ну, дослівно. Ні-ні-ні, я на своєму буду стояти.
А нащо воно нам так треба? Нам воно нащо? Відволікають від чогось. Відволікають. Тут ворог нам якийсь удар задасть. Великий через це. Тягнуть час. Для чого? Я так розумію, що там почали, тут питання того, що інші країни рахують свої гроші. І зараз будуть думати, що їм вигідніше, нам допомагати чи натиснути все це закінчити. Але так не буде. Так не буде. А ми, знаєте, дивіться, нам пропонують, ми, ні, ні, нам це не треба. Нам кажуть, ми тобі гроші дамо. Ми їм кажемо, дивіться, карта смерті, жінка з дитиною, яка біжить, бачите? Яку мечами закидала. Ми кажуть, у нас люди гинуть, ми втікачі. Що ви нам на це? Уже зроблено. Уже є загиблі. Тисячі. Я не можу ці там цифри, я не знаю їх точно, да, озвучу. Тисячі загиблих. Мільйони виїхало. Втратило б, ну, домівки. А що ми їм скажемо? Отак от кажуть. А що ми їм скажемо? Куди їм вертатись? І що нам, яку нам відповідь дадуть? Вирішуйте це самі. Це ваша внутрішня політика. Хм. Нащо так підступно? Знову тристороння якась угода. Ну, я будемо, знаєте, як треба попросити Боженьки, щоб він нам показав та підсвітив. Хай допоможе нашій владі заздалегідь побачити всі ці плани наших союзників або ворогів. Хай наша влада чистим зором на все це дивиться. Київ, найближчі дні. Вогонь, небезпека, смерть іде, мої хороші. Зайки, можна, може бути гучно. Зараз будемо обстріл окремо дивитись. Що ж вони вже закошмарили, да? Київ. Є небезпека прильотів в область передмістя, можуть злетіти, може, може влетіти. Це нам за те, що ми їх там воїнів їхніх поб'ємо. Це нам за нашу десь перемогу. Вогонь іде.
Найближчі дні є небезпека. Ну там коли то, ще саміт, коли п'яте-шосте, ну будемо дивитись, ну ви ж розумієте, логічно. Також може бути гучно. Київ. Вогонь іде. Диявол, бачите, знов іде. Бити хоче. Військових на фронті бити, цивільних тут. За те, що щастить, за те, що щастить, щастить військовим. Ну, фортуна на нашому боці. Це вже не перший раз ми бачимо. Київ, що в тебе плани щодо контрнаступу? Я не поспішаю, я рухаюсь, але я думаю перед тим, як рухатись. Я знаю, що за кожний мій рух у мене руйнуються міста. Ви знаєте, що він зараз зможе зробити? Цей дурний, не дуже розумний ворог. За того, що починають знову кошмарити міста активніше. Я не знаю, я не знаю, як правильно це сказати. Кривавіше, може. Ми будемо прискорюватись, ми будемо інтенсифікувати темпи наступу. І нам вдасться. Вони нас зараз провокують, і от момент, от той момент мощного контрнаступу, повного, як там військові кажуть, що ми ще не всі, да, бригади завели, він буде. Біла Церква. В самому місті може не бути прильоту, але над містом, от район, знаєте, ви краще знаєте, от там може бути гучно. Воно як громовиця йде, і, і чуєте якісь гучні звуки. Місто не є в планах, але, ну, такі тривожні можуть бути моменти. Бровари. Тут прильоти показують по району передмістя. Можуть бути збиття. А, дивимось. Дивіться, Бориспіль. Ворог не вас хоче влучити, але над вами будуть збиття. З боку Борисполя тут прям він буде промацувати вашу оборону. Оборону Києва і вашу. Тут, знаєте, коли у вас тривога на тривозі, будь ласка, тут кажуть, будьте обережні, тому що ворог веде розвідку і можуть бути прильоти.